Привіт-привіт! Я Таня. Вітаю вас на каналі про в'язання плюшевих іграшок. А ось це мій різдвяний гном. Я в минулому відео обіцяла вам його показати, тож виконую обіцянку. Ось такі коси вона має заплетені, це дівчинка, такі ручки в рукавичках і ось такі ножки. Ці носики закручуються. Ось так. Це повністю мій майстер-клас, я в'язала його для створення такої святкової атмосфери вдома. І він повністю виконує свою функцію. Завжди сидить в нас біля ялинки, це так прикрашає і створює таку атмосферу свята. Так, це мав бути тиждень мого в'язання, тиждень починання, розпочинання нових проєктів, завершення е, тих, яких уже в'язала. Мало бути цікаво, я планувала знімати відео, але, <laughs> напевно, це буде тиждень моїх невдач. Чому невдач, я розповім вам після того, коли ви переглянете. В мене є записано три дні, коли я знімала, там починала теж проекти. Тож давайте переглянемо цих три дні, а потім я до вас повернуся і розповім про всі свої невдачі. Так, сьогодні п'яте листопада, в мене тут така робоча атмосфера, бо я записувала майстер-клас на сову. Це зайняло в мене цілий день, тільки записувати короткі відео, що це все треба змонтувати. Попри це, я розпочала оленя, зв'язала йому ногу. Так, ще не до кінця, ну ось такі якісь там поєднання кольорів зробила. Вже принаймні більш-менш знаю, як він має виглядати. Такий мій початок і просування по моїй шапці. Я вив'язала моток, вже один моточок ниток. У мене є три моточки по п'ятдесят грам, це один моточок. Ось таку резинку отримала. Нитки мені сподобались, гарно тягнуться і тримають резинку. Думаю, має бути добре, поки не планую перев'язувати. Ось таке моє коротке включення за сьогодні. Багато часу зайняло вив'язування і знімання відео, але думаю, результат вдасться. Не знаю, як там ще це все сформувати. Будемо бачити. До включення вже завтра. Сьогодні шосте листопада і в мене, напевно, мега непродуктивний день. Давно в мене вже такого не було. Якийсь настрій такий, важко взятись до роботи.
Так, розкажу вам по моїх просуваннях. Я зв'язала вже одну ножку для оленя. Ось така вона вчора завершила, сьогодні розпочала другу. І так довго йде цей процес, не знаю, дуже важко. Може, до вечора стане якось трохи краще. Так, по моїх просуваннях в шапці я в'яжу ще далі резинку, доєднала новий моток, без вузликів, потім ці всі кінчики сховаю. Ось так воно виглядає, шапка має бути з відворотом, тому таку в'яжу достатньо довгу резинку. Ну, подивимося, поки не розпускала. <laughs> І не знаю чому, вирішила розпочати пробний варіант. Я з цих ниток, це в нас Yarnarn Flowers, я в'яжу шалі. Завжди в'язала, мої всі шалі це в'язані спицями, а ось це вирішила розпочати шаль гачком. Ну, вагаюсь, ось таке в мене вийшло. Це, звичайно, пробний варіант, буду перев'язувати, але вагаюсь, чи все-таки буду в'язати гачком, чи буду в'язати спицями, поки так. Якесь нове починання, роботи маю багато, починаю щось нове, але це, напевно, треба для того, аби відволіктись, хоча б там по десять стовпчиків в день і буде. Ось такий мій день сьогодні. До включення завтра. Сьогодні в мене сьоме листопада. Я розпустила свій зразочок гачком шалі і почала в'язати її спицями. На спицях мені виходить м'якше полотно, більше мені подобається. Витягнула ще свій, свій, свою зв'язану шаль, подивилась і вирішила, що буду робити її, бо вона м'яка, краще вкладається, зручніше носити. І тому ця теж буде в'язана на спицях. Чому я почала цей проект, хоча маю дуже багато завдань? Це для того, напевно, щоб відпочити. Я люблю переключати своє в'язання з гачка на спиці, для того, щоб змінити трошки.
Не втрачати натхнення. І просто коли хочеш відключити мозок, коли не треба нічого рахувати, коли просто сидиш, в'яжеш і насолоджуєшся в'язанням, то оцей проект саме для цього. А в кінцевому результаті буде ще красива річ. Ось таке моє в'язання сьогодні. Зараз планую вив'язати оці ниточки, які розпорола, і буду братися за в'язання іграшок, бо маю дійсно багато. Але радію з того, що почала ще й цей проект. Сподіваюсь, позакінчувати все це так для відпочинку буде. Десь колись, зараз тут небагато рядочків, а потім, коли збільшуються петлі, то такі довгі ряди стають, то так, о, хоча б рядочок пров'язати. <laughs> І вже цікавіше. А через те, що секційна пряжа взагалі цікаво в'язати, бо чекаєш на зміну кольору, подивитися, як воно буде виглядати. Взагалі мені подобається з цієї пряжі в'язати. Плюс її в тому, вона гарно носиться, вона тепла, незважаючи на свій склад, що там в складі котон і поліакрил, але вона досить така вона приємна і зручна, комфортна в ній. Плюс вона легка в догляді, не потребує там особливо якихось таких додаткових засобів для прання. Можна попрати в пральній машині, висушити і нічого з нею не станеться, вона далі буде красива. Ось такий мій проект. Добре, що вдалося трохи врятувати свій настрій, не впасти <laughs> в якусь осінню депресію, чи як це називається. Погода за вікном хмарна, туманна. Це буде щось яскраве на спицях і гарний подарунок. Сподіваюсь, до Різдвяних свят встигну. Тож, бажаю і вам приємного в'язання на сьогодні.
Ну що ж, давайте поговоримо про мої невдачі. Так, е, най... не знаю, давайте спочатку почнемо з поганого, а завершимо все-таки добрим. Отже, моточок пряжі і нерозпочатий проект. Це мали бути іграшки по комп'ютерній, до комп'ютерної гри. Не розпочала. Це перша невдача. Але розпочну. <laughs> Дістала моток і точно треба за це взятись. Так, наступна невдача. Ну, це так і невдача, і вийшло на добре. Поставлю вам, покажу вам, десь розміщу тут фотографію, що я планувала в'язати з оцієї пряжі Yarn Flowers. Це мала бути шаль. Я планувала її в'язати гачком. Пров'язала вже такий достатньо великий зразок, але мені не сподобалось полотно. Як на мене, воно було таке затверде. І я все розпустила, на відео ви бачили, і в'яжу нову шаль спицями, так як зазвичай я в'яжу спицями. І те, що зараз виходить, мені подобається набагато більше. Ось такі воно має там різні переходи, ну це вже будемо фотографувати, коли дов'яжу, тоді буду показувати більше. Міняється сам відтінок нитки, і я роблю тут різні узори. Ну, мені подобається, має бути гарно. Пров'язала вже так достатньо. Ну, поки що видно, що воно збільшується, бо ще невеликі ряди. А коли вже буде багато петель, то <laughs> так швидко йти не буде. Так, це мій такий, ну, можна сказати, і невдача, але завершилось добре. Так, наступний, ну, це можна... Це, напевно, найбільша моя невдача. Моя сова. Я обіцяла зробити на ньому майстер-клас.
На протязі тижня я все відзняла, відв'язала нову сову, ще не оформила її до кінця, відв'язала крильце, записала все відео. Вчора ввечері сіла все монтувати, змонтувала. Вже все було готово, вигружала на телефон, це все воно довго там йшло, показало мені, що все готово на сто відсотків. Я хотіла виставити в YouTube, почались там проблеми, мало пам'яті на телефоні, відео не збереглося, зробіть це ще раз. Я вирішила почистити телефон. Ну, ми відкладу це на ранок, а зранку все зроблю. Відклала на ранок, зранку вирішила почистити місце в телефоні, видалила всі підзняті відео. Бо думаю, так, в мене є сформований проект, там в програмі, я його, ці відео видалю, а з програми загружу і все буде добре. Видалила відео, заходжу в програму, а мені написано, що немає ваших файлів на телефоні. І вся моя робота, весь мій потрачений час просто видалений назавжди. Ось такий в мене сьогодні був ранок. І тепер мені все треба починати знову. І я буду починати знову, бо я пообіцяла зробити майстер-клас. Ну, зараз тому швиденько дописую це відео, воно не буде таким довгим. І сідаю за ще одну сову. <laughs> Єдина надія, що може до того часу, поки мені треба буде прикріплювати очі, я замовила нові такі з жовтою тут вставочкою, так, щоб вона була точно схожа на сову з Гаррі Поттера. Тож чекаю на ці очі, може вони мені встигнуть прийти, але поки сідаю записувати майстер-клас. Як там, дубль другий? <laughs> Ось такий мой, це моя найбільша невдача. Я страшенно не хочу зараз тратити знову час. Це знову піде півдня на те, щоб це все відзняти, а потім ще час на монтування. Але якщо я сьогодні все відзніму, то сьогодні сідаю за монтування і не буду це відкладати, бо, бо немає часу. Так, тепер можемо перейти до приємного. В відео за тиждень ви бачили, як я розпочинала в'язати собі шапку, то я її дов'язала. Вона повністю готова, ще трошки волога, бо ще мені не висохла після В Т О. Але не знаю, чи буде видно, але вона після прання розпушилась так, що я навіть не очікувала, бо це пряжу я використовувала ось таку в... У мене залишився залишок, це в мене пряжа від Drops Big Merino Mix. Це стопроцентна Шерсть. Меринос, це сто відсотків мериносова шерсть, і вона супервош. Тобто вона не мала сильно змінитися після прання, тому я від неї особливо нічого не очікувала, тільки думала, буде добре, буде тримати резинку і все буде класно, бо під час в'язання то це добре було. Але коли вона розпушилась, ну це був просто сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Ось така шапочка в мене вийшла. Дуже м'ягесенька, дуже приємна, дуже я нею задоволена. На цю шапку в мене пішло три моточки пряжі. Ось все, що залишилось, пряжі по п'ятдесят грам. Тут досить високий відворот і плюс коси. І ще з приємного я працюю над своїм оленем. Вже багато зробила. Ще має бути голова, одяг і, сподіваюсь, завершити вже недовго. То це з приємного за цей тиждень. Так, і ще я завершила свою шапку і паралельно розпочала в'язати шапку для своєї малечі. Це в такому фіолетовому кольорі. Тут я використовую пряжу Lana Gata Super Soft. Ось така, це теж дуже вона ніжна, м'ягесенька. В'яжу, теж має бути з косами, з відворотом, там все під замовлення. В'яжу таку об'ємну резинку. Подобається мені, як воно виглядає. Дуже м'ягеньке в руках, так і хочеться його в'язати. Так, ось такі мої починання. Ось такі <laughs> мої тиждень шалених невдач. Все показала, всім поділилась. Сподіваюсь, наступний тиждень буде кращий. Якихось таких великих планів, крім того, що зв'язати іграшку, в'язати шапку, в'язати шаль, закінчити оленя. Напевно, достатньо. <laughs> А ось такі мої плани на наступний тиждень. Сподіваюся, він буде кращий, без таких провалів, без такого затрачання часу. Це дуже шкода, бо це було дуже багато роботи. Але нічого, напевно, це досвід. Тепер я точно знаю, що поки відео не загрузилось в телефон, не можна видаляти ті маленькі підзйомки і файли. Так, бажайте мені успіху, щоб в мене все вдалося. Я вам дякую за перегляд відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Обіцяю вам розказувати і показувати більше. Іду зараз доробляти майстер-клас. Вам всім бажаю гарного дня і підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки, бо тут буде цікаво і плюшево. До зустрічі в новому відео!